Здорово, ребят, я сегодня начинаю трейдить з п'яти голди до тисячі. Некоторые зрители мого стрима, кстати, заходьте на стрім, сьогодні вечором буде, інтересувалися, откуда в мене типу голда, откуда в мене інвентар. Всього на мій аккаунт було задоначено тисячу голди. І сьогодні я покажу як. Ось я виставляю запросики. Ось. Виставляю запрос на М П п'ять, виставляю запрос на ТЕК дев'ять. Хтось просить, який смысл трейду. Коротше, ти береш скін і заказуєш його за двадцять голди, наприклад. І відсікаєш двадцять відсотків. І виходить, те, що ти получаєш із нього нуль копійок, но якщо він прилетить з наклейкою або по лоу прайсу, то ти получаєш з нього голду. І отак ти должен заказувати багато скінів. Ось наглядний пример, я заказую P триста п'ятдесят Rhino. Я за двадцять три копійки заказую двадцять одну штуку. Тому що в мене, ну, настільки бюджету хватає. І жду. Попутно виставляю запроси на скінчики, і ось прилітає перший P триста п'ятдесят. Ну і ще пару штук. Немного погодя мені прилітає ось тільки P триста п'ятдесят і один з наклеєчкою. Дивлюсь його ціну, дивлюсь конкурентів. Ну, ось перший скінчик трошки дешево стоїть, я його як другий виставляю. І виходжу з цього в плюс конкретний. Тут я виставляю всі остальні P триста п'ятдесят за двадцять дев'ять копійок, щоб бути в нулю із них. Ну, бо тому що вони прилітали по фулу. Но все одно в мене великий окуп, тому що я отримав P триста п'ятдесят з наклеєчкою. Я її продав за голду шістдесят чотири. Ну, а тут уже я продавав усі свої P триста п'ятдесят і роблю нові запросики. Ребята, хочу сказати вам те, що це експериментальна рубрика і це тільки перший день. Я хочу натрейдити собі тисячу голди, яку я подальше влью в свій інвентар. І да, я буду трейдити з інвентарем і буду показувати вам свою історію покупок-продаж, щоб ви не думали, те, що я продаю свої скіни, які в мене вже були до цього. Хоча на момент записі я продав случайно свій М П п'ять, який стоїв п'ятнадцять копійок. Ну, я думаю, це великої ролі не зіграє, бо ну, Вообще в сам стендофф я граю ще із обновлення two years, це шість год уже, почти сім. І опыта в мене багатенько.
Я на свій перший ніж буквально на- дотрейдив. Я на трейд закинув сто голди м, на момент трейду. І цим добив собі п'ятсот і купив собі перший свій Скорпіон Магнум. Після Скорпіона Магнума так пішло далі, поїхало. Купляв ножички і ось дійшов до свого М дев'ять. Ну, а тут уже мені прилітали П дев'яносто. І хочу сказати, що я поки що буду показувати всі свої запроси, все, що я куплю. Поки що я буду показувати всі свої запросики. Кстати, ось дробовичок з наклейки прилетів. Но позже я буду показувати тільки самі інтересні, там, де мені щось прилітало за нуль нуль три або з наклеєчкою. А остальні я буду, ну, вирізати буквально. Потім я вам показуватиму просто в запросах. І то, ну, просто це не інтересно, а відео буде дуже довгим. Сам за- дробовичок я виставив за один п'ятдесят дев'ять першим запросом, щоб швидше купили, бо там толком нельзя було ще голди вилутати. Ну і почав продавати всі свої останні дробовики. Тут почали залітати Вал Джокер, і мене порадували два вала, це за нуль чотири і за нуль три копійки. Це я виходжу у нехилий такий окуп. Мій стаж на маркетплейсі це три-чотири года. Я вже доволі давно почав трейдити і трейджу по сей день, тому що це дуже вигодний фарм голди. Ну а на даному кадрі мені залетіло ще скінчиків. Це пуліки і П триста п'ятдесят Rhino. Ну, в цьому відео вони появляться дважды. Ось один пулік за нуль нуль три, спасибо братику, який його злив. Ось за нуль десять. Це вообще імбулечка, ще один нуль нуль три. Ну, це просто обожнюю людей, які зливають отак пуліки. Тут я трошки приускорив продажу, щоб вам показати, як я його продаю. Ну, в следующі рази я буду це просто вирізати.
Заходжу ще раз на аккаунт і бачу, що прилетіло двадцять скінчиків. Це М шістнадцять Mayhem і М сто десять. І тут там мені крупно повезло, тому що ось один за нуль нуль три. А ось і другий за нуль нуль три. Мене дуже порадувала ця продажа, тому що це теж обійшлось мені в копієчку. Спасибо ребятам, які сливають за нуль нуль три, я просто вас обожнюю. Трейдерський день підійшов до кінця, і, і в итоге я отримав одинадцять голди тридцять одну копійку. Мене задовольнив цей день, я получив шість голди тридцять одну копієчку. Це хороший результат для першого дня, і ждіть другу часть, ребята. Я дуже благодарний вам за просмотр. Прошу вас вліпити лайкосик для мотивації і заходить на мої стрімчики, бо там я буду грати з вами дуельки і проча, проча фігня. Ну, надіюсь, я послужив комусь як міні-гайдик, як трейдиться. І мої дорогі підписчики, які собирають на перший ніж, зможуть поучитися тому, що я сьогодні зробив, та і в слідуючі дні, якщо будуть дивитися. І наконец-то заработать на свій перший ножичок. А тепер, ребятка, желаю вам усім приятного дня і пока. Удачки вам.